України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Добрий день. Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями та аналізуємо. Аналізуємо політичні події в світі. Так, у парламенті Швейцарії закликають обмежити права Ерефії у Раді безпеки ООН. Росія, як член Ради безпеки ООН, яка порушує норми міжнародного права, повинна бути обмежена у своїх повноваженнях. Про це заявив депутат парламенту Швейцарії, член комітету з закордонних справ Ніколас Вальдер. Політик, зокрема, заявив, цитую: «Вважаю, що члени Ради безпеки ООН і особливо постійні члени повинні мати зобов'язання перед міжнародним правом. Країни, які значною мірою його порушують, такі як Росія чи навіть Китай, мають бути обмежені у своїх правах, щоб ООН зберегла свій авторитет і передусім могла продовжувати захищати основи нашого міжнародного порядку», підсумував свій наголос Ніколас Вальдер. Тим часом Іран відповів на пропозицію ЄС щодо ядерної оборудки, яку вони планували. Як повідомляє агенція Аль-Джазір, керівництво Ірану відповіло на пропозицію країн Європейського Союзу щодо відновлення роботи ядерної слідки. Повідомляється, що відповідь була передана верховному представнику ЄС із закордонних справ та безпекової політики Жозепу Борелю, який представив свій проєкт угоди з Іраном на початку серпня. Зміст посилання до Євросоюзу невідомий, але повідомляється, що Іран чекає на його відповідь протягом 2 днів. Нагадаю, раніше повідомляли, що США, Євросоюз та Іран проведуть новий раунд переговорів про повернення до угоди про ядерну програму Тегерана, яка має відбутися у Відні. Також, як ми раніше вже інформували, Ерефія та Іран подвоїли свою економічну та військову співпрацю. Ось такі у них дружні стосунки. А ось Німеччина вперше в історії відправила свої винищувачі до Індо-Тихоокеанського регіону. Про це пише видання Кйодо, посилаючись на Міноборони ФРН. Літаки супроводжуватимуть флот, спрямований на спільні навчання в цьому регіоні. У міністерстві також уточнили, що Берлін відправив 6 винищувачів «Єврофайтер» та інші військові літаки, у тому числі повітряний танкер для дозаправки. Німецький флот спочатку візьме участь у навчаннях в Австралії разом із 17 країнами, а потім вже попрямують до берегів Японії. Військові літаки також виконують місії у Південній Кореї та Сингапурі. Ну що ж, це вже щось новеньке в азіатському регіоні, ну не тільки Китаю та Індії наганяти там шороху. В свою чергу, Кишинів виключив можливість незалежності Придністров'я.
А молдовський віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції Олег Серебрян заявив, що вирішенням придністровського питання не може стати незалежність регіону. За його словами, головна причина у тому, що Кишинів і Тираспіль мають різні погляди на географічні кордони Придністров'я. При цьому віце-прем'єр зазначив, що плани Тирасполя стати незалежним є нереалістичними. Тим не менш, Серебрян вважає, що невирішений придністровський конфлікт не завадить європейській інтеграції самої Молдови. Нагадаю, що керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що Україна готова допомогти Молдові з деокупацією території Придністров'я. Хто окупував, ви також знаєте. Санкції. Санкції тримають. Фінляндія хоче призупинити проект будівництва високошвидкісної залізниці у напрямку Ерефії. Міністр зовнішньої торгівлі та розвитку Фінляндії Вілле Скіннар виступив за зупинку проекту будівництва високошвидкісної залізничної магістралі у напрямку Ерефії. Посадовець запропонував спрямувати фінансування на інші напрямки розвитку цієї залізниці. Проект «Ітара» – «Східна залізниця» передбачає будівництво колій у столичному регіоні Фінляндії через міста Сіно та Порво. Його мета – покращити сполучення між столицею країни Хельсинкі та містами Коувола у південно-східній Фінляндії. Та передбачалося також продовжити цю лінію залізничну до кордону з Росією. При цьому Ерефія планувала протягнути по своїй території до цієї дільниці високошвидкісну магістраль Санкт-Петербург-Москва. Цілком очевидно, що проєкт Ітара та його діяльність вже, мабуть, не на часі, як то кажуть. Це заява міністра Фінляндії. Як ми вже повідомляли, вчора в Осло зустрілися лідери північноєвропейських країн та висловили свої позиції щодо заборони видачі віз для росіян. Тож розповідаємо вам більш детально, які є аргументи у сторін, які далі може розвиваються суперечки і що відбувається з поїздками вже зараз. Канцлер Німеччини Олаф Шольц виступив проти обмежень росіян. Він сконцентрувався на санкціях і уточнив, що їх запровадили та продовжити вводити проти тих, хто несе відповідальність за розв'язання війни та отримує вигоду від режиму Путіну. Він також закликав глав держав пам'ятати, що багато росіян не згодні з тим, що відбувається в Росії, і було б неправильним ускладнювати їх виїзд до ЄС. Прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін заперечила, що деякі європейці відчувають розочарування від того, що росіяни подорожують Європою, ніби нічого не сталося. Цитую: «Я вважаю неправильним, що російські громадяни можуть подорожувати, відпочивати, виїжджати до Європи, виїжджати до Шенгенської зони, бути туристами, оглядати пам'ятки доти, поки Росія вбиває людей в Україні».
Зрозуміло, це позиція. Але ж Фредеріксен, Мет Фредеріксен, прем'єр-міністр Данії, зайняла проміжну позицію. Вона погодилась зі словами Шольца в деякій частині, що Путін розпочав війну і відповідальність лежить насамперед на ньому, а не на всіх росіянах. Але і зазначила, що місцеві жителі, європейці, особливо ті, хто втік від війни та тимчасово переміщені українці, можуть відчувати неприємні емоції від зустрічі з росіянами, які подорожують Європою. Зрозуміло. Прем'єр-міністр, що входить до Шенгенської зони Норвегії, Йонас Гар Стере, також звернув увагу, що росіяни вже мають обмежені можливості для подорожей через заборону на польот російських літаків до Європи. І саме подорожі можуть дозволити росіянам поглянути на війну в Україні як-то інакше, оскільки всередині країни люди оточені загарбницькою пропагандою. Така собі політика. Спільно представники країн ЄС мають обговорити питання щодо обмеження поїздок росіян до Європи на своїй неофіційній зустрічі міністрів закордонних справ у Празі, яка запланована на кінець серпня. МЗС Польщі також вже готує проект припинення угоди про спрощений візовий режим з Росією, який зможе заробити на загальноєвропейському рівні та омине небажання деяких великих країн ЄС запроваджувати подобну заборону. Ну, також деякі країни ЄС вже почали запроваджувати обмеження на своїх національних рівнях. 18 серпня Естонія перестане пускати в країну власників національних віз, а у вихідні анулювала також візу анулювала опозиційному російському журналісту Ярославу Варенику. При цьому заборона на в'їзд не стосується тільки російських дипломатів, членів їх сімей та росіян, які мають візи інших країн Шенгенської зони. Тож прибалти так собі тримають стрій та також дієво діють на дипломатичному фронті. З початку вторгнення видача туристичних документів також була обмежена в таких країнах, як Литва, Естонія, Польща, Чехія та Латвія. Остання взагалі перестала видавати багато типів віз і дозволяє росіянам відвідати лише похорон близьких родичів. Дякуємо, це також підтримка. Тим часом шведська компанія IKEA вирішила ліквідувати свою російську дочку. Про це пише видання Forbes Russia. Як зазначили у виданні, заява про ліквідацію товариства IKEA Дім подана 15 серпня, і відповідні документи будуть готові до 23-го. Вимоги кредиторів можуть бути заявлені протягом 2 місяців з моменту опублікування повідомлення про ліквідацію. Заяву про ліквідацію подала компанія, головна компанія Ingka Holding Europe, яка є холдинговою структурою IKEA. Тобто відомі бренди йдуть з рашки.
Ну а тим часом на самій Росії закінчуються навіть преміальні навушники. А все тому, що такі бренди, як JBL, Bose та Harman Kardon, закрили свої представництва. Marshall, Sennheiser, Samsung та Sony взагалі перестали постачати свої преміальні товари на Ракшанію. Ну, на додаток Росію залишила ще одна міжнародна компанія, але ж цього разу в секторі нерухомості. Це відома корпорація Savills. Взагалі, за підсумками першого півріччя, винагорода керівних компаній на РФ у середньому знизилась на 7-10%, а витрати компанії на ведення бізнесу продовжували суттєво зростати. Найбільше постраждали компанії сектору універсальних компаній, орієнтованих на роздрібних інвесторів та інституційних. У деяких випадках їх виручка скоротилася майже на 25%. Тож наразі вже і декілька міжнародних корпорацій, компаній з нерухомості, такі як Savills, вже закінчили свою діяльність на Росії. Компанія відома тим, що була заснована у Британії ще у 1855 році та працює у понад 70 країнах світу, але ж не в Росії. А в Казахстані тим часом скасовують, але скасовують вимоги щодо вивчення російської з першого класу. Влада Казахстану скасувала вивчення одразу трьох мов для першокласників з нового навчального року. Про це повідомив міністр освіти Асхат Аймагамбетов. За словами чиновника, з першого класу діти навчатимуться лише казахській мові, бо для того, щоб вивчати російську та англійську мову, їм спочатку потрібно навчитися читати та писати рідною. Він також зазначив, що першокласникам складно вивчати одразу три мови, ну тому було вирішено, що раніше школяри в Казахстані з першого класу розпочинали вивчення усіх трьох мов – російською, казахською та англійською. Але ж навчання англійської мови з першого класу з'явилося в Казахстані не так давно, у 2012 році. Отож, вивчайте рідну мову. Латвія тим часом передає Україні бойові вертольоти Мі-17 та Мі-2. Про це повідомила Міноборони Латвії. Гелікоптери надійшли до ВПС України в частково розібраному вигляді. Перед доставкою їх пофарбували, а одного Мі-17 капітально відремонтували. Підтримка України західними країнами не повинна припинятися, доки вона не звільнить всю свою територію від російських окупаційних військ. Про це наголосив міністр оборони Артіс Пабрікс у своєму зверненні щодо передачі гелікоптерів. Дякуємо, дякуємо за таку підтримку. Водночас литовці ще збиратимуть гроші. Гроші на зброю для ЗСУ до Дня Незалежності. Кілька місяців тому Литва зібрала гроші на Байрактар для України. Його тоді турецька компанія передала безкоштовно. А за ці гроші купили багато необхідних речей для ЗСУ. Тепер до Дня Незалежності литовці збирають гроші на нову зброю для українських військових. Оце так підтримка. Дякуємо, дякуємо братам литовцям.
І навіть Нова Зеландія направить в Україну ще додаткову військову допомогу. Про її розмір цього тижня оголосив міністр оборони країни Пенні Еннер та головнокомандуючий силами оборони маршал авіації Кевін Шорт. Про це повідомляє місцева газета The New Zealand Herald. Видання нагадує, що у лютому та березні 2022 року уряд Нової Зеландії оголосив про виділення кількох мільйонів доларів гуманітарному фонду ООН для України та агентству ООН у справах біженців. Пізніше у березні було відправлено військову допомогу ще на суму понад 5 мільйонів доларів, до складу якої увійшли бронежилети, шоломи та системи розвантаження. Дякуємо за таку дієву підтримку уряду Нової Зеландії та всім новим зеландцям. Тим часом в окупованому Криму зростає опір. У місцевому караоке-барі включили українські патріотичні пісні «Дике поле». Підспівують, підспівують. У караоке-барі «Краб» у місті Щолкіно, розташованому поблизу міста Казантип, включили композицію «Дике поле» українського репера Ярмака. Вона присвячена нашим захисникам, які захищають державу від окупантів. Пісню супроводжував патріотичний відеоряд, який транслювали на великому екрані. Аніж підірвала ця новина російські соцмережі, враховуючи такий собі резонанс, не виключено, що заклад ризикує повторити долю кримського СТО, який відмовився обслуговувати техніку окупантів. Ну, подивимось. Але ж підтримка дієва. Тим часом відомі особистості та зірки кожного дня підтримують Україну. Так, голлівудський актор Лів Шрайбер приїхав до Києва. Лів займається створенням окремого військового шпиталю для поранених українських захисників та захисниць. Також він надає психологічну допомогу українцям. А ось наша відома співачка Мама Ріка взагалі розчулася та розплакалася на сцені разом із маленькою дівчинкою під час концерту у Варшаві.
І мене нема, і мене ніби нема, і мене нема, коли на моїх руках засинеш, каже мама, і мене нема, і мене ніби нема, і мене нема, і мене ніби нема, і мене нема.
Разом із малюком проплакали всю пісню в благодійному концерті у Варшаві. Без сумніву, наші діти кращі за нас і повинні жити у світі, вдома, в рідній Україні. Так підписала своє відео мама Ріка.
Ну а що на рашці? Що там у кацапів? Шойгу назвав дружні держави до Росії. Ми знаємо їх поіменно.
В этом зале сегодня присутствуют видные военачальники дружественных нам государств из Бурунди, Гвинейской Республики, Камеруна, Мали, Судана, Уганды, Чада, Эфиопии, Южноафриканской Республики. Мы ценим вашу поддержку и намерены наращивать сотрудничество по взаимовыгодным проектам.
Друзі з Бурунді, Гвінеї, Камеруну, Малі, Судану, Уганди, Чаду, Ефіопії, Південно-Африканської Республіки. І це все кінець друзям. Багато хто задається питаннями, звідки береться ця російська рабська свідомість? Ні, вона не передається з генами і не вбирається з молоком матері. Середовище. Рабське середовище, тільки воно робить росіян рабами. На відео чудовий приклад рабського виховання юного раба у рабському суспільстві. Все відбувається за мовчазної підтримки та схвалення інших рабів. І це їх сьогодення, та, мабуть, і вже їх майбутнє.
На меня смотри! Слышь, подонок, что тебе сейчас сделаю? Башку оторвать тебе. Ты моих детей душишь, тварь! Хочешь, я тебя на кладбище заглашу, так как ты моих детей бьешь? На меня! На колени встал! На колени встал, я сказал! На колени!
Это не смешно.
На колени, подонок! На колени! И землю целовать! Целуй землю! Целуй землю, тварь! Та, которая тебя кормит и поет! Целуй землю, тварь! Раз! Целуй землю, пока башку не оторвал.
А почему их ругают?
Ну хорошо, что ты не ходишь в этот садик уже.
Ці мерзоту ламають дітей, ламають психіку дітей ще у ранньому віці. Цей хлопчик, як і решта дітей, виросте і мститиме за своє приниження. Дістанеться всім – дружині, дітям, товаришам по службі, по армії або сусідам, сусідам по камеру у в'язниці. Це вже як карта ляже. Це відео знімає питання про походження. Походження цієї жорстокості та схильності до садизму, яке ми бачимо у російських солдатів. Та й взагалі на Росії впадає у вічі деякий знос такої собі героїв і антигероїв. Все всім відомо, багаторазово вже сказано. Значить, настає час нових красенів та некористованих сволочів. Росія – це якесь царство на виворот, бо будь-яке проявлення нормальності там переслідується. Так, наприклад, Юрія Шевчука оштрафували на 50 тисяч рублів за дискредитацію російської армії. Лідер гурту ДДТ на засіданні не приїхав, на засідання судове. Його позицію у суді оголосив адвокат. Але ж раніше музикант під час концерту в Уфі виступив з антивоєнною промовою, сказавши, що батьківщина – це не жопа президента, яку треба цілувати. Після цього на Шевчука склали протокол та викликали до суду.
И сейчас убивают на Украине людей. Зачем? Наши пацаны там гибнут. Зачем? Какие цели, друзья? Какие цели опять? Опять гибнет молодость России и Украины. Гибнут старики, женщины, дети. Ради каких-то наполеонских планов очередного нашего Цезаря, да?
І ще раз нагадаю, ми повинні назавжди запам'ятати, що немає майбутнього у рабів і не можуть бути вільні українці братами цим російським істотам без власної волі. Ми не братські народи. Новий кліп Аліни Паш «Не братські народи».
Наших дітей вмивають у моргах, їхні під теплою ковдрою в сон. Наші ночують в підземках столиці, їхні ковтають пакет заборон. Бог зараз має рушницю за спиною. Кидай свій погляд до сходу, за горизонт. По їхнім законам вже не бути людиною. Ватні раби диктатора валять на фронт. Наших дітей розкладають на цвинтарі. Це не пасьянс, не доміно, не гра. Наші моря і асфальти озброєні, їхні кістки ми пропишемо там. В нашій історії була помилка, князь чи ходив по болотах. Наших дітей розкладають на цвинтарі. Це не пасьянс, не доміно, не гра. Наші моря і асфальти озброєні, їхні кістки ми пропишемо там. В нашій історії була помилка, князь чи ходив по болотах. Київ колись похрестив їхню матір, час її провести до Христа. І слава, і воля в українців дуже міцна. А нам усім сміхається широко доля. Ой, воріженьки гинуть, як на сонці роса. За нами правда, Україна, наша земля.
І знайте, ми не братські народи, ми є різні, неначе земля і Плутон. У нас в просторі вітрило свободи, а в них човен з зруйнованим дном. Ми століттями рвали окови орди, що зі сходу, та настав судний час. Тож збираємо силу всю роду, вниз і угору сягаємо, і Бог чує нас.
А нам кожного дня своє робити, боронити свою землю. Крокуємо до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.